Висилаєте нам матеріал і можете отримати свої кошти шістьма способами. Показую, якими. Будь ласка, дивіться, є наш сайт, так, ось головна. Коли ви на нашому сайті, тут є така штучка, як оплата. Натискаєте оплата. І дивіться, перший метод. Оплата на карту. Зрозуміло. Отримати готівку в своєму місті. Телефонуйте до нашого менеджера, ми говоримо, яким методом це можна зробити. Оплата ю ес ді ти криптовалютою. На ОККО ви можете на е, ту суму або там частину тої суми заправитися на любій заправці ОККО зі знижкою сім гривень на літрі. Потім кава свіжого обсмаження Сіркофіман. Переходите на сайт. І тут є кава. Ви собі вибираєте і вам десять відсотків. Тобто ви здали там на тисячу гривень е, посилочку, наприклад, можете придбати каву з десятивідсотковою знижкою. Телефонуйте до нашого менеджера, ми зв'язуємося і кажемо, від нас там промокод такий-то, такий-то, там, або там ключове слово кажемо, вам роблять десять відсотків знижечку і вам відсилають каву. Якщо є залишок, ми на карту кидаємо залишок. Це ще з один, одних варіантів. І замовлення товарів з нашого магазину. Коли ви натиснете, тут можна гранулу подешевше купити, срібні злитки придбати не за п'ятнадцять тисяч гривень, а за чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Все це ось в цьому розділі оплата. Друзі, я надіюся, що з кожним днем тут буде ставати все більше і більше партнерів. Туди додаємо тільки перевірені партнери, такі як ОККО, Сіркофіман. Поки що більше не є пропозиції у нас від інших партнерів, але ми їх не можемо сюди включити, бо ми не знаємо, чи вони надійні. А ось це, що перевірено, ми самі так працюємо, самі заправляємося з цією знижечкою, самі купуємо каву в Сіркофіман, розумієте? От, з часом, ну не буду називати, ще додавляться партнери, в яких ви зможете забрати свої гроші. А ви вибираєте, як вам зручно. А я люблю вас і ви найкращі. В наступному відео постараюся показати, як заправитися на ОККО. Побачимо. Люблю вас і ви найкращі.